Усім привіт! Знали б ви, який це вже дубль. Просто початок зняти це вже півдня. <laughs> До речі, як вам мої хвостики? На них ще косичка, все по кольору. Рожевий, рожевий. Люблю рожевий. А вам як? <laughs> Отже, це відео називається «Останній тиждень дев'ятого класу». Я весь тиждень знімала багато коротких відео і хочу їх вставити в це відео, щоб запам'ятати дев'ятий клас, запам'ятати ці шкільні дні, як я готуюсь до останнього дзвоника, сам останній дзвоник, як ми святкуємо його, лінійку, яка в нас дуже давно не була. Це все дуже гарно, дуже цікаво. Мені здається, вам також сподобається. чотирнадцятого червня в нас буде випускний. До речі, в мене вже є наряд. Дуже класний. Ми будемо виступати, я буду співати. Е, можливо, ми будемо десь ще й святкувати. Можливо, ми ще про це не говорили, але якщо щось буде, я вас беру обов'язково з собою. Думаю, думаю, буде дуже цікаво. Залишайтеся зі мною. Сьогодні я збираюся в школу. І, в принципі, цей тиждень він уже останній, тому я вам хочу показати останній дев'ятий, останній тиждень дев'ятого класу. Чому і ні? Анюта махає привіт. Що, Аня, йдеш в школу? Розказуй, це вже останній тиждень твого першого класу.
Я хочу останній дзвоник.
І як твої відчуття?
Хорошо. Буду вишивати.
Міні-екскурсія – це шкільний стадіон. Він є не тільки для учнів школи, а для усіх жителів міста. Як бачите, він є новим та в гарному стані.
Ще знімати буде. Мені чітко треба.
Я вже знімаю.
Привіт!
Просто відеоотчет про мій дев'ятий клас. Я буду вже доросла тьотя багата.
А ми тільки в дев'ятий йдемо.
Я буду колись доросла тьотя і дивитися мої відео буду.
Ти вже стара будеш. А, старушка. А ми молоді.
Та я вже тьотя проти вас.
А наш вік там ще жити і жити.
Ну нічого, що ти на місяць всього менше. Ось, да.
А я?
А ти да. Малявка. Малявка.
Це ти кому відправиш?
Нікому, це я в свій ютуб виставлю.
Е.
Ютуб. Та в мене там сорок підписників.
Ютуб, подписчики, привіт! Привіт! Як справи?
А, а що нам стісняться? Ну, це ж ви в мене на каналі.
Як справи? Як справи? Як поживаєте? Що нового?
Пишіть в коментарях. Звісно, підписуйтесь на мене.
Окей.
Естественно, дивіться, у мене там вже стільки відео.
О, а які?
Ну, я знімала рік назад.
Скільки у тебе підписників?
сорок п'ять чи що. Я популярна.
Ого! О.
Hello. Скажіть, що ви думаєте про сьогоднішню їжу? О, Саші чи, чи Назис? Чи Санчізес?
Чи що нас чи нас?
Смачно, смачно?
Ніколи сюди не приходьте.
Сашка, тебе видно?
Конечно, потому що я суперзвезда, мене всегда видно.
Останній тиждень дев'ятого класу. Hello. Вдінемо очки. Такі красотки будемо. Я йду до Соні на свято. Стабілізація стабілізує, бо я дуже спішу. Туру, туру.
Сьогодні
Аня, не надівай капюшона, спортиш зачіску.
Всім привіт! Ми сьогодні будемо в садіку, там сьогодні свято. То я, я випускаюся з садика. У мене перший випуск в житті.
Перший випуск, та, Соня?
Е, да. І діти, мама! Ох, мама!
Дубль два.
Дубль два.
Ой, мине час, осипаючи квітами сад, тішаться малята, янго пахне бузок, та тремтить голосок. Ми з садочком прийшли попрощатись, та тремтить голосок. Ми з садочком прийшли попрощатись.
Знову на килимку, між гілками бузку, закружляли у вальсі малята, п'янко пахне бузок, та тремтить голосок. Ми з садочком прийшли попрощатись, п'янко пахне бузок, та тремтить голосок. Прийшли попрощатись, ми з садочком прийшли попрощатись. Кажемо прямо, що в іграшки наші разом веселіше нам грати. А ти мене любиш? Ага. Зі мною ти будеш? Ага. Тож будем гуляти і сонце вітати разом ти і я.
Шановні працівники дитячого садочка, дозвольте ще раз вам побажати багато хороших сонячних днів, здоров'я і щастя, безхмарного неба, усім вашим мріям високий політ.
Ми в школі зараз ідемо за Анією. Потім додому, потім на англійську. Да, дівчатки. Давайте я вам покажу. Що вам показати? Які картини повісили. Вам цікаво? Звичайно. Це наш клас. Всі наші картини. Людей немає. Feel so free when you with me, baby. Baby, there's nothing holding me back. Дев'ятий клас вже закінчую, треш.
You and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I
Блогери. Добрий день, Аня, я тебе забираю. Пішли. Давай, Аню. Потім доробиш. Дома? Хорошо.
Привіт!
Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you.
Ань, пішли додому.
Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town.
Да, я добра.
I could have such fun.
No.
Усім привіт! Сьогодні четвер, завтра в мене останній дзвоник, і ми будемо святкувати в Аскольді. Мені потрібно придумати два лука на лінійку і на вечір. Е, на вечір буде прохолодно, на ранок також буде прохолодно, але потрібно бути нарядними. І в стилі, в шкільному стилі, я думаю, всі будуть в шкільному, побачимо. Чорно-білій у цій тематиці, Ну, як шкільний наряд. Ось що, спідниця олівець, біла футболка і, можливо, в такий жакет. Піджак. Е, я буду тут прикріплювати, як виглядає ці луки, я зараз їх буду міряти. Далі, я думаю, можливо, я вдіну спідницю олівець, топік або футболку білу, вона під чорною. Бачите? Ось цю сорочку. Зараз подивимося, як це буде виглядати. І на вечір... А ще знаєте, що я думаю? Буде гарно, якщо я вдіну спідницю олівець, знову ж таки. Просто я її знайшла недавно, і вона так класно на мене сіла. Тому я думаю приміряти все з нею. Потім, якщо то передумаю, спідниця олівець і ця блуза буде виглядати просто шикарно. Також потрібно приміряти. Звичайно, я вдіну капронки. І я думаю, бути в кросовках. На вечір вдіти ось ці джинси. Це кльош. І футболку таку, чик-чик-чик, яка розстібається.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you
Престиж. Його рейтингів «Золота підкова». У школі зміні поколінь нема зупинки.
Що ваші коментарі?
Шкільному літопису можна перелет складав свою сторінку.
Дуже прикольно. Але ми втомилися вже.
Неповторні успіхи, окремене завзяття
Ми втомилися.
you know I wouldn't do that to you.
та ріст майбутнє зі знання.
You know I wouldn't treat you that way, no.
Рекомендую всім. Mm-hmm.
I've been running, can't catch up.
Сашка, привіт, махай.
Oh no.
Дізнатися, що на серці у коханої, казкою наші дні пролетіли, немов птахи.
А, ну Володимир.
Цілував Обіймав під зорями.
Він якийсь такий замучений.
Обіцяв.
Все, тепер точно всі поміряли.
Мені, мені в них класно.
Тобі теж вони йдуть.
Крокуйте до них.
Хочете поміряти?
Скільки разів ви а важливо, скільки разів гордість за наших дітей.
Як хочеш. Красотки.
Ми бачили, як вони зростали, змінювались, здобували знання і ставали самостійними. Нехай їхнє майбутнє буде світлим і радісним, а ми завжди підтримаємо їх у всіх починаннях. Любі випускники, йдіть вперед з високо піднятою головою, впевненими кроками і пам'ятайте, що попереду у вас сповнене нових відкриттів і досягнень. Нехай удача супроводжує вас на
Іду додому, а потім в кафе. Да. Ми повернулись. І ось такі губки получились. Ну, мені прям подобається. І макіяж очей вийшов, в принципі, непогано. І губки. Осталось укладку. Тільки я не знаю, як мені краще зробити. Зараз придумаємо щось.
О, знімай!
Давай, хай Назар. Що там Назар уже чудо?
Та він зараз буде відкривати око.
О, давай.
Назар відкриває естафету.
Янка, помниш, як я в потолок?
То може хай Назар і наливає?
То да, у нас Назар на його зміни.
Назар, ти будеш наливати?
Давай ти я буду наливати. У мене рука тяжка, вас рознесе зразу.
Що там, Назар, відкриваєш?
Мене, блядь, так заложить потім. Рома буде наливати.
Ну, у мене рука тяжка.
Будемо по колу. А що ви? А, типа, це мій перший бокал?
Е, в мене пам'яті немає.
На цьому в мене все. Дякую, що подивились це відео, адже цей тиждень був справді дуже насичений. Я закінчила дев'ятий клас. Я все ще не можу в це повірити. Чекайте моїх наступних відео, надіюсь, вони будуть виходити набагато частіше, ніж на даний момент. Тому до нових зустрічей! Всім пока-пока!